Мої вітання. Це програма «Акценти дня» на телеканалі TTV. Сьогодні четвер, 19 листопада. В студії Володимир Іванченко. Колектив вимушений вдягатися як капустина, а експонатам загрожує руйнація. Наразі середньодобова температура в нашому місті коливається від мінус 2 до 0 градусів. А в музеї мистецтв і досі не вімкнули опалення. Деталі далі.
Відчиняє музей черговий цього дня Микола Правда. Науковий співробітник розповідає, найскладніша ситуація на першому поверсі.
Вранці, коли музей відчиняється о 9 годині, тут температура приблизно 10 градусів. Зараз, коли все, що можливо, кондиціонери, обігрівачі увімкнуті, то температуру вдалося підняти до 14 градусів.
Колектив музею скаржиться, працювати в таких умовах надскладно, неприємно та ще й небезпечно для здоров'я.
Коли ти приходиш на роботу, тут 10-12 градусів, і ти сидиш, тобі потрібно щось друкувати, писати, описувати. Ти цього фізично робити не можеш, тому що замерзають руки, замерзає все, ти просто пишеш, тобі треба десь походити, щоб якось зігрітися, потім знову сідаєш, тому що робота в музеї, вона в основному сидяча.
Директорка музею розповідає, зверталися у профільні інстанції не один раз. У відповідь чули відмовки. А згодом, говорить очільниця музею, комунальники сказали, що на місці ймовірного джерела проблеми, пориву на мережі, стоїть магазин і вони нічого вдіяти не можуть. Тим часом через недотримання температурного режиму картини під загрозою знищення.
Якщо ми можемо одягнутися, то ми не можемо забезпечити температурно-вологісний режим для наших експонатів, тому що різкі коливання температур, вони загрозу несуть. І якщо ми зараз знаємо, що пішли мокротіння, то те, що буде через тиждень, через два, тобто руйнація показується далі. Якщо підуть крокелюри, тріщини по картинам, то ми вже можемо втрачати експонати.
Коли справа набула резонансу, у теплогенеруючому підприємстві повідомили, що вже у п'ятницю 20 листопада розпочнуть ремонтні роботи.
Оскільки там є щільна забудова в теплових мережах, то ми йдемо шляхом перепідключення з іншої ділянки, для чого прийдеться робити тимчасову зупинку в центральній частині міста, для того, щоб зробити врізки і таким чином з'єднати цю будівлю музею і тих квартир, для того, щоб подати теплоносії до цих приміщень.
Роботи з перепідключення музею до справної мережі планують провести на ділянці біля готелю «Київ».
Згоріли у власному помешканні. У селі Варварівка Долинського району внаслідок пожежі загинула родина. Будинок, в якому мешкала сім'я, загорівся по обіді. Середа, 18 листопада, виявилася трагічною для цілої родини. Вибратися із полум'яної пастки погорільцям не вдалося. На місці згарища рятувальники виявили тіла батьків і двох малолітніх дітей 2 та 4 років. Причини займання поки невідомі.
О 14:10 пожежу було локалізовано на площі 30 квадратних метрів та о 14:52 ліквідовано силами рятувальників 20-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Долинська та місцевої пожежної команди села Варварівка. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Майданчик для утилізації радіоактивних відходів, який розташований посеред Веселівського родовища на околицях обласного центру, планують модернізувати. До його оздоровлення міська влада залучить іноземців. Про це поінформував керівник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Коваленко. Посадовець говорить, радіоактивний брухт до Веселівського родовища звозити почали 30 років тому. За дослідженнями фахівців, нині радіаційний фон у тій місцевості перевищує норму більш ніж удвічі та сягає 70 мікрорентген на годину. Для порівняння, безпечним для людини є опромінення до 30 мікрорентген. Аби привести об'єкт до безпекових норм, треба багатомільйонні інвестиції, акцентували в міській раді, а головне – чітка дорожня карта. Розробити її зголосилися закордонні партнери. Дата першої зустрічі в онлайн-форматі між сторонами вже визначена.
Ми вийшли на консорціум Швеція-Норвегія, який нам обіцяє надати посильну методичну, практичну, науковий супровід у визначенні небезпеки цього історичного місця захоронення.
На дорогах Кіровоградщини з початку року загинули майже півсотні людей, ще більше травмувалися.
За 10 місяців в області зафіксували 1835 дорожньо-транспортних пригод. У них травмувалися в межах 700 осіб. Загинули 49 людей, повідомляють в обласній патрульній поліції і закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватися правил. Адже за кожною аварією із постраждалими стоїть людське горе.
У кращих традиціях Голлівуду в обласному центрі відбувся допрем'єрний показ вітчизняної військової драми «Мати апостолів». Фільм відображає історію про відважну матір, яка чекає свого сина, пілота бойового літака з війни на Донбасі. Одного дня жінка дізнається, що авіаносець підбили сепаратисти. Живий син чи загинув, у штабі Збройних сил не знають. Не вагаючись, мати самотужки вирушає на його пошуки. Здолавши сотні кілометрів у лігвищі бойовиків, жінку підстерегатимуть небезпечні випробування, ворожа ненависть і погрози. Робота над фільмом тривала півроку, з лютого по липень 2019-го. Зйомки велися в Київській та Житомирській областях. Зняли фільм за підтримки Міністерства культури. На створення кінострічки в уряді виділили більш ніж 20 мільйонів гривень. Режисером картини виступив Заза Буадзе, відомий також як творець детективного екшену «Позивний Бандерас». А головні ролі у фільмі зіграли Богдан Бенюк та Наталія Половинка. Наш обласний центр став уже сьомим українським містом, в якому автори презентували кінокартину. В офіційний кінопрокат «Мати апостолів» вийде 3 грудня.
Наш меседж про те, що ніколи не можна поділяти ні людей, ні події на чорне та біле. Є багато полутонів, і в фільмі ми розповідаємо про те, що навіть люди, які з нашої думки можуть бути ворогами, які залишились на окупованій території та її не залишають, вони не є ворогами, вони є заручниками обставин.
Я вважаю, що цей фільм потрібен всім. Дуже потрібен матерям і загиблих, дружинам загиблих. Це така, знаєте, нібито психотерапія, коли вони відплакали десь були речі, які вони втримали в собі.
Кіно українське відроджується, українські фільми з'являються. Це дуже приємно, краще пізно, ніж ніколи. От, хочеться тільки побажати, щоб вони з'являлися як можна частіше, щоб українські актори не побиралися десь там по інших країнах.
Ще 113 нових випадків ковід. 23 земляків одужало, одна людина померла. Такий результат минулої доби на Кіровоградщині. Загалом із початку пандемії маємо 3931 підтверджений діагноз. Половина людей хворобу здолали, 129 померли. Власне, на цьому будемо завершувати. З вами був Володимир Іванченко. До наступної зустрічі в «Акцентах дня» на телеканалі TTV.